Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Roman Groves. Ми далі проходимо Відьмак 2 Убивці королів. Всім приємного перегляду, продовжуємо далі. Так, ідемо, йдемо. Фіг його знає, куди йдемо. Вроді би нам сюди чи ні. Вроді би да. Так, де Рош? Пропав. Не розумію. О, Золтан.
Pox on you, bastard!
Прокляття тобі, виродку. Геральте!
I thought it was Henselt's mob that got through the tunnels.
Я думав, що це панда Хенсельта пробувалася через тунель.
They tried.
Вони намагались.
Glad you knocked it out of their heads.
Рада, що ви вибили це з їхніх головів.
So good to see you.
Рада тебе бачити.
Where's Dandelion?
Де Яскер?
Headed west to Oxenfurt.
Прямує на захід до Оксенфурта.
Who'd he ploughing cross this time?
Кому він на цей перейшов єбану дорогу?
Henselt.
Хенсельту.
Ha!
Ха, Хенсельт зараз поб'ю голими руками і все-таки Яскер міг би залишитися.
Henselt's about to get whooped bare-arsed and all. Dandelion could have stayed.
Zoltan, Vergen will fall.
Золтан, Верген впаде, забирайся звідси, поки зможеш.
Get out of here while you can.
Oh, there'd be nothing dwarven about that.
Гей, в цьому не було б нічого гом'ячного, поки.
Leaving my mates!
All right. Just don't get killed.
Гаразд, тільки не вбивайся.
Don't get killed yourself, you divot.
Не дай себе вбити, дивак. Як тільки Верген переможе, я знайду Яскера, це мій борг перед ним.
As soon as Vergen's victorious, I'll find Dandelion. I owe him that much. Incidentally, what are you doing here?
До речі, що ти тут робиш?
We've got some unfinished business.
У нас є деякі незавершені справи з Хенсельтом. У нас у всіх є незавершені справи з цим придурком.
We all have unfinished business with that nitwit.
Is he leading the army himself?
Він сам керує армією.
He wouldn't have it any other way.
Він би не хотів цього. Ладно.
We're looking for Sheila Patel.
Ми шукаємо Шалу Силь.
We heard she was in Vergen.
Ми чули, що вона у Вергені.
I caught a flash of her noble arse, only briefly.
Я встиг побачити її шляхетну дупу, але тільки на мить.
She's staying in the house of that other sorceress.
Вона зупинилася в будинку тієї іншої чаклунки, як її звати?
What's her name?
Eilhart?
Філіпа Ельхарт?
That's the one.
Точно, може вони трахаються, бо я чув, що Філіпа...
Maybe they're screwing, because I heard
Where's the house?
Де будинок?
It's the furthest to the north, shortest way is across the road bridge.
Він найвіддальніший на північі, найкоротший шлях через міст.
And listen, she has a secret passage extending beyond the city walls.
Окей, і слухай, у нас є таємний хід, що виходить за міські стіни.
Thanks.
Дякую.
One more thing.
І ще одне, вони оточили Йорвіта, він сховався в ратуші з кількома білками, допоможіть йому.
They've surrounded Iorveth. He's holed up at the town hall with a handful of squirrels. Help him.
Йорвіту ще й допомогти. Так. Шаг, провода, дай мені. Так, надо купити буде безпроводні, а то дорвуть, гад. Мелкий. Так. Ладно, побігли нам кудись сюди, я так розумію. Ну ладно.
Gods protect us.
Так, ховаєшся. Так, корени беру. Ладно. Рош, погнали, Рош.
Gods protect us.
There's the bridge. Let's go.
Ось міст, ходімо.
Єбать.
Don't piss around, Zigrin. Shit!
Still alive?
Ще живий?
Go round. We'll meet at Philippa's house.
Зустрінемося вдома у Філіпи.
Keep balls drop right off.
Так, це мені треба ще сюди, значить. Чи ні? А, да, сюди. Так, а куди тут далі? Ага.
I pull your legs
Хочеш серйозно побитися зі мною? Ну давай, придурку. Да, за Кедвен, за короля, пішов нахуй, долбойоб. Ти будеш трындіть при мені. Так. Це тут Філіпа, а де Йорвит? Щось я не помню. Ага, тут її дом. Ой, тут і голем, понятно. Ні-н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 і. Так, давайте Йорвіту допоможемо вон сюди, воно.
One in the town hall! Drive them out!
Так, трьох сразу. Так. Воно буде полутатися чи ні? Бо мені бабло то треба, <laughs> а їм то вже ні. По факту. Так, от Йорвит.
I'd be less surprised to find you amongst Henselt's mercenaries.
Я був би менш здивований, якби я знайшла вас серед найманців Хенселя. Ти ніколи не зрозумієш мене, Йорвит.
I haven't forgotten about Flotsam.
Я не забув про Флотзем.
We shan't retreat into the woods just because Upper Aedirn has been conquered.
Ми не відступимо в ліси тільки тому, що верхня Аедирн завойовано.
Your dream's over, Iorveth.
Твій сон скінчився, Йорвит.
Never.
Ніколи. Так, ладно, тепер до Філіпи біжимо. Угу. Та йди ти нахуй.
I pull your legs out of your arse!
А. Нам не сюди чуть-чуть.
Garin Dwan!
Так, ладно, побігли. Так, тепер треба з елементалем вогня битися чи землі.
Open in the name of King Henry.
Бля. Блін, довго я буду гасити отак. Шипами. Правда, цими такими ударами. Чи він вогню, чи землі. Вроді би він землі. Я не помиляюсь. О, заморозка подіяла нарешті. Нарешті. Фу. Ладно, беремо. Шиала.
I'll see you in Loch.
Побачимося в Лохмуїні.
You're late, King.
Ти запізнився, король.
Where are they?
Де вони?
No idea.
Поняття немає.
Tell me, or I'll...
Скажи мені, або я.
Don't make me laugh.
Не сміши мене, ти все одно не пустиш би
You wouldn't let me out of here alive anyway.
A soothsayer now.
мене звідси живим. Віщун, походу, да?
Kill him.
Вбити його. Ага. То давайте, піцики. Хто там, хто там? Давай, оба. Що, ти серйозно со мною, блядь? Ти, блядь, жопу сам потерти не можеш, блядь, а то ще хочеш со мною битися. Хе-хе, лошара кенсель. Ну, давай, давай, давай. Давай. Ви безумовно вмієте фехтувати. Здається, я зустрів собі рівного.
You can certainly fence. It seems I've met my match. You've won the battle, but lost the war.
Ви виграли битву, але програли війну.
The city's in my hands.
Місто в моїх руках.
And you're in mine.
А ти в моєму.
For the good of the Temerian crown, Vernon Roche is prepared to do anything. If needed, he becomes a murderer and requires others to do the same. Bernard Loredo had only disdain for the world, gave it nothing but suffering. I helped Roche, joined him and his people, and I had to face another choice. Killing the commander of a forgotten trading post is not the same as killing a king. Even if both are murderers and rapists.
Vernon Roche, Temerian cockerel of the Blue Stripes.
Вернон Рош, темерський півник, блакитний смуг. Що ви зі мною зробите?
What will you do with me?
You know perfectly well.
Ви прекрасно знаєте.
You won't kill me.
Ти не вб'єш мене, ти не посмієш.
You wouldn't dare. I'm the king of Kaedwen and soon of Lormark.
Я король Кедвену, я незабаром і Армарку, північ не виживе без мене, я переміг.
The North won't survive without me. I've won. Do you know why I rushed into battle?
Знаєте, чому я кинувся в бій, знаєш?
Do you? I had to resolve it before Loch Muin.
Я повинен був вирішити це питання до Локмуїни.
He's playing for time.
Він тягне час, давай вб'ємо його.
Let's kill him.
Wait.
Зачекай, скажи нам, королю, що станеться в Локмуїни?
Tell us, King, what's going to happen in Loc Muinne?
A new world order, new borders.
Новий світовий порядок, нові кордони, все зміниться.
Everything will change. All the kings and princes of the North will be there.
Там будуть всі королі і принци півночі. Знаєте стару приказку?
Do you know the old saying? He who controls the Pontar Valley controls the North.
Хто контролює долину Понтар, той контролює північ.
Have the mages been invited?
Магів запросили.
It's their idea.
Це їхня ідея. Вони хочуть відновити Раду і Конклав.
They want to revive the Council and Conclave. They want to regain their rights and privileges, their place in society.
Хочуть повернути свої права і привілегії, своє місце в суспільстві, що за нісенітниця.
What tripe.
Я перехитрив їх усіх.
I've outsmarted them all. I'll be the one to dictate treaties.
Я буду диктувати договори, я покажу їм, хто тут господар.
I'll show them who's ruler.
You had my men killed.
Ви вбили моїх людей.
Of course I had them killed.
Звичайно, я вбив. Що ви робите зі шпигунами в Темерії?
What do you do with spies in Temeria? Give them awards?
Нагороджуєте їх?
None of those hanged were part of the plot, only me.
Ніхто з повішених не був учасником змови, тільки я.
You know the saying, where there's smoke, there's fire.
Ви знаєте приказку, де дим, там і вогонь.
Your villainy knows no bounds.
Твоє лиходійство не має меж.
What do you call villainy?
Що ти називаєш лиходійством?
The fact that I've made Kaedwen stronger than ever?
Те, що я зробив Кедвен сильніше, ніж будь-коли.
You fool, I'm the last ruler of the North whom Nilfgaard must respect, and it will.
Дурень, я встановив правителя півночі, якого Нільфгальдер повинен поважати, і він буде поважати.
Witcher, reason with him.
Відьмаче, переконай його.
Are murder and rape royal virtues of the new order too?
Вбивство і зґвалтування теж королівські чесності нового порядку.
Every wench dreams of being ploughed by a king.
Кожна дівка мріє, щоб її виїбав король.
And Ves?
А Вес?
Did she complain to you?
Вона тобі скаже.
I thought she liked it.
Мені здалося, що їй сподобалося.
She squeaked like an unoiled hinge.
Вона скрипіла, як незмащений шарнір. Ні.
Let's get out of here, Vernon.
Ходімо звідси, Вернона.
Have you lost your mind?
Що ти зглупив, з'їхав? Ти що, з'їхав?
You wanted to kill a king, not a cockroach.
Ви хотіли вбити короля, я його не пробачу.
I won't forgive him.
Want to be like those murderers you chase because of this son of a bitch?
Хочете бути таким, як ті вбивці, якими ви переслідували через цього сукіного сина?
Kill Henselt, and you'll aid the Kingslayer's agenda.
Вбити Хенсельта, і ти допоможеш виконати план королубивця.
Let's go.
Ходімо.
Why should we spare him?
Чому ви повинні його щадити?
He won't rest until he finds us.
Він не заспокоїть, поки не знайде вас.
Kill me and my people will find you.
Вбий мене, і мої люди знайдуть тебе.
He'll need to look long and hard.
Йому доведеться довго і ретельно шукати.
Let's get out of here before I change my mind.
Ходімо звідси, поки я не передумав. Куди ви пішли там ж? Через телепорт?
You've got balls, Vernon.
У тебе є яйця, Вернон, ти
You proved it.
Not when I needed them most.
довів це. Не тоді, коли вони були потрібні.
You had a choice.
У вас вибір вбити беззахисного Хенсета або битися сам.
Kill the defenseless Henselt or battle yourself.
Ви обрали сильнішого супротивника і перемогли.
You chose the tougher opponent and won.
I may regret that to the end of my days.
Можливо, я буду шкодувати про це до кінця свого життя.
Only we know what happened here.
Тільки ми знаємо, що тут сталося.
Well, and Henselt.
Ну і Хенсель, чим швидше ми про це забудемо, тим краще.
The sooner we forget it, the better.
I'll erase it from my memory.
Я зітру це зі пам'яті.
Sheila teleported herself to Loch Muin.
Шаала телепортувалась в Локмуїне.
Where there's Sheila, there's Letho.
Де Шаала, там і Лето, вбивці збираються на мирні переговори.
The murderers are gathering for their peace talks.
We have to be there.
Ми повинні бути там.
Sheila de Tancarville. I'd sensed from the start that some dark mystery lay behind that cold countenance. Following the demise of the council and conclave, there was no one left to keep the mages in line. But regicide? Why? What was this all about? It seemed these questions would be answered at Loc Muinne, an ancient city amidst mountains, the remnants of the civilization of the Vrans, whose dusk had come long ago. And you would be right to ask, why did you not set out for Loc Muinne, Master Dandelion? Your humble servant and chronicler was forced to flee the Pontar Valley, as he very well might have paid with his life for his heroic stand against King Henselt. And to allow oneself to be humbly slaughtered, consigning to oblivion this account of incredible events, would be a grave transgression against the arts and letters. Yet forever feeling a vast shared responsibility for the fate of the North, I dispatched to Loc Muinne my faithful and capable friend, Geralt of Rivia. Have I mentioned his disdain for politics? Well, it was at Loc Muinne where he could finally give vent to it.
Тиждень по тому.
Has Radovid's messenger been by?
Локмуїна в Блакитних горах. Посланець Радовіда приїхав?
Yes, sir.
Так, сер.
And what did he say?
І що він сказав?
Temeria cannot survive.
Темерія не вижити, королівство буде розділене, дворянами розлюблений констебль Наталі стоїть на хитрому ґрунті.
The kingdom will be divided. The nobles are riled. Constable Natalis stands on shaky ground.
На хиткому. Вірно, стара.
The loyal old Natalis will get kicked in the arse.
Наталі стримує коп'яняка під зад, як передбачувано.
How predictable.
They nearly reached an agreement, but without Foltest's daughter, it didn't work out.
Вони майже домовилися, але без дочки Фольтеса не вийшло. Чудово. Каюті готові.
Perfect. Are the quarters ready?
Каюти готові?
There is a little problem.
Є маленька проблема.
Then we must look at this problem.
Тоді ми повинні домовитись.
There's no door.
Тут немає дверей.
We can't lock her in a doorless cell.
Ми не можемо замкнути її в камері.
I can see that, you fool.
Я це бачу, дурню, з дороги.
Out of my way. Uncle Dethmold will cast a tiny spell on your little house.
Дядько Детмольд накладе крихітне закляття на твій маленький будиночок.
Versa anem. We won't let that naughty Natalis get you.
Ми не дозволимо цій неслухняній Наталії дістати тебе.
Clear up in here. This is Loch Muin, not a bloody pigsty.
Наведіть тут порядок, це Локмуїн, а не клятий свинарник.
Oh, bollocks, Geralt.
Дурниці Геральте.
Marshal Ropernik was a cruel, bloodthirsty prick, true.
Маршала Роперника був жорстоким кровожерним виродком, це правда, але часи були інші.
But the times were different.
He had his men murder every last elf in Loch Muin.
Він наказав своїм людям перебити всіх ельфів у Локмуїни.
For years, Iorveth and his ilk had been using that banner to wipe their asses clean of the shit they do.
Протягом багатьох років Йорвет і його подібні використовували цей прапор для того, щоб витирати свої дупи від лайна, яке вони роблять у воєнний час.
In wartime, a commander's forced to make all kinds of decisions.
Командир змушений приймати будь-які рішення, все дуже просто.
It's as simple as that.
Yeah, and I'm sure it lay really heavily on Ropernik's conscience.
Так, і я впевнений, що це лажа дуже важко на совісті Рупера.
Bollocks again.
Знову дурниці, я вже визначив, що він був козлом.
I've already admitted he was a prick.
Ти захищаєш Айсіде, а на їхніх руках теж бочки з кров'ю.
Are you defending the Aen Seidhe? They've got barrels of blood on their hands as well. With the Vrans gone, we had to safeguard this source of power, safeguard this historic city.
Після того, як врани пішли, ми повинні були захищати це джерело сили, захистити це історичне місто. Ха, ельфська маячня.
Elven drivel. Heaps of lizard-like bones were found in nearby caves, all bearing traces of sword cuts.
У довколишніх печерах були знайдені купи ящероподібних кісток, всі зі слідами мечових порізів. Я думав, що може бути більш зацікавить нинішніх мешканців міста.
Think what you will. I'm more interested in the city's current inhabitants.
Why am I worried you're going to do something really stupid once we get there?
Чому я хвилююсь, що ти зробив якусь дурницю, коли туди поїду?
Above all, I'll find the cure to my suffering.
Перш за все, я знайду ліки від своїх страждань.
Its name is Dethmold.
Його назва Детмольд.
Careful you don't step in some serious shit while looking for that cure.
Будь обережний, щоб не наступити саме серйозне лайно, шукаючи ці ліки.
He will feel death consume.
Він відчує, як смерть поглинає його.
You're counting wyverns before they've hatched.
Ти рахуєш вертів до чого...
He's no wyvern.
Він не росомаха, він щур, якому не залишить каналізації, щоб сховатися.
He's a rat with no sewer left to hide in.
Так, розділ 3.
The Blue Stripes were more than a fighting force.
Уже по поводу 3 роше. Так, продовжуємо.
They weren't even given the chance to die in
Але їм навіть не дати шансу загинути в бою.
You also lost your cane for damn you're ugly.
Та бля, гарпії. Так. Може, в першу очередь зразу тут пошукати буде всі ці приблуди старшої крові.
I haven't. Sheila are in Loch Muin. They'll never
Так.
Та є мать. Так, біжимо, горопе, назад. А тут, до речі, можна класний меч знайти. Але там шанс теж якийсь є 50 на 50, чи не буде, чи не буде. Та, блядь, та де ти? А, вона здохла. Шанс убить 2% работає, да? О, до речі, три таланти. Так. Це беремо. Це сразу беремо. А там знизу треба піти залутати.
Knights of the Order.
Лицарі ордену.
This is the last place I'd expect to see Knights of the Flaming Rose.
Це останнє місце, де я очікував побачити лицарів полум'яної троянди.
They're here with Radovid.
Вони тут з Радовідом втратили плацдарм у Темерії, вони відновили свої позиції при Реданському дворі.
After losing their foothold in Temeria, they rebuilt their position at the Redanian court. You'd best stay out of sight.
Тобі краще триматись подалі від цих з ними
You never know with those bigots.
Yeah, we also had a little disagreement recently.
фанатиків. Так, у нас не одно були невеликі розбіжності, можливо,
They could be holding a grudge.
I'll explain that your presence in Loc Muinne is necessary.
вони затаїли мене обіду. Поясню, що ваша присутність у Лохмини необхідна.
What now?
Що тепер можна очікувати в місті?
What can we expect to see in the city?
Separate camps, buffer zones, and frequent patrols.
Окрім табори, буфеті, зони і часті патрулі, принаймні має бути організовані, якщо тих магів.
Well, that's how it should be organized if those mages from the Conclave have any sense.
Ah, another area of your expertise.
Ага, одна сфера вашого експерименту.
The Peace of Cintra was signed on April the 2nd, and all around was quiet, calm, and orderly.
Сінтрійський мир був підписаний до квітня, і навколо було тихо, спокійно і впорядковано. Якщо не врахувати ревіння Хенсельти всещадних гулять доброчинної армії.
If you don't count Henselt's roars and the all-night festivities of the Mahakam Volunteer Army. And the common folk were positively thrilled with the parade that followed.
Простий народ був.
Yet, not one of those fuckers even knew that I, and a few others like me, spent a week poring over the city map and devising a way to keep those crowned idiots separate, just in case one decided to deal the next blow in a long-standing feud.
Та боже, скільки можна тут.
In any case, I hope to see something similar here.
Relax. The mages want royal gold. They'll make sure all the sources of financing remain alive and present, at least until the inevitable quarrel over the Pontar Valley breaks out.
Well, we'll see if there is indeed a way where there's a will. If we're separated, we'll meet up again in the main square.
Fine.
Так, давай на. А, він.
Vernon Roche, in the service of...
Halt!
Стій, а ти хто такий?
And who might you be?
That's Geralt of Rivia, the man I mentioned.
Це Геральт з людина, про яку я згадував.
So you did. Question is, where's the truth in all this? Everyone says the Witcher killed Foltest. You're the only one claiming he didn't.
Vernon is pathologically honest.
Вернон чесний, це його головна вада.
It's his main flaw.
Your sense of humor's still intact, I see.
Бачу, почуття гумору у вас збереглося, шкода, що про це незручно, враховуючи ситуацію.
Shame it's just awkward, given the situation.
What exactly are you doing here?
Що ви саме тут робите? Це твоя справа.
That's none of your concern. Be along with you.
Бути з тобою.
Looks like Radovid doesn't believe the peace talks will end peacefully.
Так, ладно. Мені треба збігати сюди полутатися. Чекай мене. Бля. Та ви гоните. Ззаді ще одна така. О, бля. Мене зажали. О, бля. Ідуть, ідуть, поможіть. Так. Тебе і тебе тако. А, тебе не можна. Ікс прожать не можна. Ай-яй-яй, бідно. От і все. Так, щось мене задохера всякої фігні, я понял. Так, нафіг. Оба. Так, повикидаємо це все. Арени. Ладно, мені цього і так хватає добра. Так, тут в мене було меч. А, вон він. Непогано. І цей такий. Ну, ладно. Продамо, надіюсь, дорого. Так, ладно, вагу побережу, ті мечі все одно фігню стоять, немає смислу їх з собою брати. <clears throat> Ладно, біжимо на площу. А, він мене чекає якраз.
You can be sure of one thing.
В одному можна впевнитися в місті, не можна довіряти жодній душі.
Not a soul is to be trusted in this city.
Not a soul to be trusted any time, anywhere, period.
Жодній душі, якій можна було б довіряти будь-коли-небудь і крапка.
We need to assess the situation.
Треба оцінити ситуацію.
Whoever stationed the knights at Loc Muinne's gates is likely to know the most and to have the upper hand. I'm going to the Redanian camp. If you want to look around, I'll meet you near Radovid's headquarters.
All right.
А якщо я не хочу слідувати за Верноном Роше, а піду, наприклад, сюди. А потім сюди. Так, мене тут чекає Рогуля. Hello. Ну давай, давай. Ладно, перша є. І мінус сразу. Давай наступна. Давай, іди сюди. Наступною будеш горгулею.
Take that.
І ти. Bye-bye. Де ще є? Ага, вон. Та йо, що це вона забагалась чи що? Так, клас. Та що за... Ага, ось все ХП появилось нарешті. Так. Ладно, йдемо залутаємо перші. Першої крові, що тут буде, що буде, штани. <clears throat>
The medallion again.
Да, медальйон, медальйон. Друга зашифрована рунічна комбінація. Три польові миші танцюють по колу в сутінках зірки, як зерно. Ага, три польові миші. Надо було хоч би цю фігню з рунами. Тоді було б зрозуміло. Так, шоки, тихо, успокойтеся тут. Думаю. Так. Та ё-моё. Мелкий прийшов. Так. О! Ёпта ти. Іди на. Йо, не то я загасив. Надо було те спочатку. Так. Може те. Так, ладно. <clears throat> Бля. Ладно. Так. Угу. Так.
Надо купити 4 книжки з цими рунами, воно буде показувати, що до чого. Так. Ага. Охуєнно. Охуєнно, неуєнно. Так, ладно. Давай це. П. Це во. І це во. А-а. Так, оце. Ну, що за фігня? Та, блядь, що за приколи. Короче, не знаю, ця поєбень не робить, хоч і так, хоч і так. Короче, я не знаю, воно не хоче ніхуя, ну і ладно. Думаю, на цьому і закінчу серію, так що всім дякую за перегляд, що дивилися, на всім удачі і всім пока-пока.